Українські військові знищили російський комплекс ППО «Тріумф». Окупанти затримали кримчанина за нібито участь у блокаді Криму. Чоловіка взяли під варту. Кримсько-татарські ляльки. 40 майстринь представили свої роботи на виставці у Києві.
Українські військові завдали удару по місцю розташування російських ракетних комплексів «Земля-повітря» поблизу Євпаторії. Про це повідомило управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача ЗСУ. Джерела Суспільного у Службі безпеки підтвердили, у ніч на 14 вересня військова контррозвідка СБУ та військово-морські сили провели спецоперацію біля Євпаторії, знищили російський комплекс ППО «Тріумф».
Скорее всего, или склад там боеприпасов, или ракеты, видишь, там пожар.
Вибухи місцеві жителі почули близько 6 ранку в селах Молочне та Уютне. Про це розповіли Суспільному. Євпаторієць каже, у тому районі, де стався вибух, російська військова частина. Люди бачили проліт безпілотників та роботу російських сил ППО.
Був один дуже сильний вибух, затремтіли вікна. Певно, все місто чуло. Потім було ще кілька вибухів, трохи тихіших. У місті зараз паніка. Всі попрокидалися о 5:40 від вибухів. Місцева влада ніяк не комунікує. Взагалі не зрозуміло, що відбувається. По місту їздять швидкі та пожежні машини.
У Міноборони Росії стверджують, російська ППО збила 11 безпілотників і ані слова про ураження. Полковник запасу Збройних сил України Владислав Селезньов розповів, російська військова база, по якій влучили, побудована нещодавно.
Справа в тому, що після 2014 року було створено чимало військових об'єктів, чи відновлено чимало військових об'єктів саме на території Криму. Ворог готувався і він кратно посилив свою присутність саме в плані протиповітряної оборони. Але ж бачимо, що ця присутність не вирішує всіх проблем російської окупаційної армії.
Росіяни мають своє виробництво комплексу С-400. Втім, воно повільне, каже військовий експерт Олександр Коваленко.
Головне те, що це знищено найсучасніший російський комплекс ППО. До того ж, не перший раз, бо на мисі Тарханкут також було знищено С-400. Отже, вже двічі комплекс, який за заявами Російського міністерства оборони та пропаганди не має аналогів в світі, він стабільно, системно знищується силами оборони України. Тобто це ганьба та досить серйозний ще й репутаційний удар.
За словами експерта, знищені комплекси мали б перехоплювати українську авіацію та ракети. Пожежу поблизу Євпаторії окупаційна влада не прокоментувала. Муслім Умєров, Суспільне новини, Крим.
Окупанти не мають потужностей для ремонту ушкоджених вчора десантного корабля «Мінськ» та підводного човна «Ростов-на-Дону». Про це сказала начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк в ефірі телемарафону «Єдині новини». Водночас додала, усі військові об'єкти російської армії є законною ціллю українських сил оборони.
Великий десантний корабель став вже не таким великим і навряд чи буде кораблем. Те, що стосується підводного човна, ушкодження досить суттєві, і відновлення їх потребує додаткових виробничих потужностей, зокрема, якими і хизувався той самий судноремонтний завод. Але зараз він більше схожий на опалище, ніж на завод. Тому відновити просто поки що нема де.
Окупанти затримали жителя Криму, який нібито брав участь у діяльності забороненого в Росії батальйону імені Номана Челебіджихана, а також був учасником продовольчої блокади півострова. Про це повідомляють пропагандистські ЗМІ. За даними російських силовиків, 54-річний чоловік нібито разом з українськими прикордонниками перевіряв людей і транспорт, які перетинали адмінкордон з окупованим півостровом. Кримчанина взяли під варту. Від початку окупації Криму Росією близько 20 осіб отримали вироки за нібито участь у кримсько-татарському батальйоні Номана Челебіджихана.
65 композицій традиційних кримськотатарських ляльок представили на виставці «Відкриття» у Києві. Цей проєкт від мистецького задуму кримськотатарській студії, розповідає організаторка заходу Валерія Левківська. Підготовка до виставки тривала близько 11 місяців.
Представлений побут, традиції, культура кримських татар у 65 лялькових композиціях, які зробили 40 майстрин із 7 країн. Це Україна, безумовно, найбільша кількість майстринь, Болгарія, Бразилія, <laughs> Німеччина, Франція, Португалія і Канада.
За словами Валерії Левківської, в Бразилії проживає мисткиня, яка не знає української мови, але долучилась до створення традиційних кримськотатарських ляльок.
Ось якраз тут ви і бачите її унікальну роботу, наречену з 9 елементами приданого. Це хустка, в якій приносилось це придане, рушник, штани, пояс для нареченого. Це дуже цікава деталь. Це чурапи, шкарпетки, які плела наречена, а це золоті підв'язки, якими він підв'язував їх на весілля.
На виставці представлено 7 локацій із життя і побуту кримських татар. Серед них сцена з Бахчисараю.
Старалась відтворити одяг, який характерний для кримських татар. Ну і сам звичай дуже цікавий і дуже важко. Емоційно важко про це говорити. Ну, але ж віримо, що нарешті цей жах закінчиться і Все буде мир.
Подивіться на цих веселих музик. Ця композиція приїхала з Болгарії. Майстриня, подивіться, не вказано ім'я, тому що вона виїхала з окупованих територій. Тому вона у нас під псевдонімом.
Сама виставка, обов'язково всі мусите прийти. Тобто це абсолютно унікально. І я вражений, і я хочу, щоб ці почуття враження передалися всім нашим глядачам, і вони переконалися, відвідавши цю виставку.
Побачити виставку можна в Національному музеї літератури України до 8 жовтня. Олександра Гресь, Іван Горбунов, Суспільне новини, Крим.